Сьогодні хочу приготувати дуже цікаве печиво. Називається воно кульбабка, тому що має вигляд самої кульбаби. Виходить воно дуже смачне, в міру солодке, а готується дуже просто. Давайте приготуємо разом. В миску вливаю сметану. Вона повинна бути обов'язково охолоджена з холодильника. До неї вливаю розтоплене вершкове масло. Я зарані відварила яйця, жовтки відділила від білків, і жовтки потрібно добре перемнути вилкою, так, щоб не було шматочків. Тепер жовтки змішую з сметаною і маслом. Це все перемішую і сюди додаю цукор та ванільний цукор. І знову ж таки перемішую до однорідної маси. Якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас підписатися. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про самі нові відео. Тепер поступово починаю вводити просіяне борошно. В першу порцію додаю розпушувач. Не слід додавати зразу все борошно, щоб не забити тісто, адже у нас мають вийти дуже м'якенькі клубочки. Довго тісто не вимішую, буквально 2-3 хвилини, щоб воно стало гладке і однородне. Ось таке воно має бути. Тепер цей шматочок тіста розкачую в тоненьку ковбаску. Всі продукти до цього рецепту я завжди вказую в описі під відео. Тепер тісто ділю на приблизно однакові шматочки. З такої порції у мене виходить приблизно 20 шматочків. Підкатую їх в кульки. Підготовлені кульки викладаю на пергамент. Буду їх випікати в розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 15-20 хвилин, щоб вони зарум'янились. Поки печиво випікається, приготую глазурь. На вогонь ставлю каструлю, до неї вкидаю шматочок вершкового масла, цукор та вливаю трішки молока. Це все добре перемішую до повного розтоплення, і ця вся маса повинна закипіти. І тоді залишаю її охолоджуватись. В блендері збиваю кукурудзяні палички, ось до такої крихти. До них додаю кокосову стружку та все добре перемішую.
Печиво дістаю із духовки і даю йому повністю охолонути. Коли глазур охолонула, вона має ось таку консистенцію. Тепер беру печиво і рівномірно обмакую його в глазурі. Дно я не чіпаю. А потім це саме печиво обвалюю в кукурудзяних паличках. Таке печиво повинно постояти буквально 10-15 хвилин, глазурь повністю застиває і не буде більше липнути до рук. Мало того, що це печиво дуже гарно виглядає, воно ще й дуже смачне. Обов'язково скуштуйте такий рецепт, я впевнена, він приживеться в вашій сім'ї обов'язково. Його полюблять як діти, так і дорослі. А я вам бажаю приємного смаку, мирного неба над головою, будьте здорові і готуйте з любов'ю.